В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається!
В ріці Йордані.
Дорогі браті і сестри, ми вже сьогодні відзначили п'яте по рахунку храмове свято нашої Хрещенської каплиці. І сьогодні ми чуємо слова про те, як розкрилися небеса і як явилася вся Пресвятая Тройця і вся її повнота. Тому це свято називається Богоявленням. Всі жителі тамошнього народу приходили на річку Йордан для того, щоб змивати водою свої гріхи. Але Господь наш Ісус Христос не потребував того, щоб з нього гріхи змивали, але Він увійшов в цю воду для того, щоб освятити її, для того, щоб з'єднатися з нею. А оскільки вся вода на світі сполучена між собою в рідкому стані, в газоподібному, на землі, в повітрі, під землею, то вона вся в той момент освятилася і перемінилася. І це було початком того, як перемінився світ, коли в нього прийшов Господь. Остаточно він перемінився і оновився, коли настало його Воскресіння, а початок переміни цієї настав отоді, от, коли в Йордан він занурився. І ця вода крещенська, ще вона грецькою називається агіасма, це велика святиня, тому що в ній поміняна фактично вся її структура. Деякі люди говорять, що це не так, що вода сама по собі не міняється, що це просто символ, що це просто знак такий благочестивий. Насправді ні. Тому що якщо би Бог не був присутній в природі, якщо би він своєю присутністю не міняв матерію, то тоді між Богом і людиною була би нероздільна прірва, і у нас би не було сенсу в нашому житті і спасінні. Господь присутній уже тут, і тому бути з ним і жити в раю ми можемо вже починати на землі тут, якщо ми хочемо бути з Богом, якщо ми віддаємо йому наші серця. І відповідно все, що ми освячуємо, воно міняється, воно стає інакшим. Ми сьогодні в пареміях чули про пророцтво, про світ, який має настати, в якому все буде добре, в якому буде гармонія, який буде обновлений. Це та ж сама обітниця того, коли Бог буде все у всьому. Тому з благоговінням набираємо водичку, споживаємо її, несемо її додому, окропляємо, частуємо наших рідних і близьких, зберігаємо цю воду. І тим, хто з вірою її приймає, вона обов'язково буде на зцілення і на освячення, тому що на ній записана в цій воді особлива інформація, а інформація нікуди не дівається, нікуди не зникає. От, і тому ця вода буде для всіх корисною, і всіх нехай Бог благословить. Христос хрещається!